Хто сказав няв? Цуцик спав на килимку біля дивану. Раптом крізь сон він почув, як хтось сказав. Цуцик підняв голову, подивився. Нікого немає. Це, мабуть, мені наснилося, подумав він і вмостився зручніше. І тут хтось знову сказав. Хто там? Скочив цуцик, обіг усю кімнату, зазирнув під ліжко, під стіл. Нікого немає. Заліз на підвіконня і побачив за вікном півня, що гуляв у дворі. Ось хто не дав мені спати, подумав цуцик і побіг у двір до півня. Це ти сказав няв? Спитав цуцик півня. Ні, я кажу. А більше ти нічого не вмієш говорити? Спитав цуцик. Ні, тільки, сказав півень. Цуцик почухав задньою лапою за вухом та пішов додому. Раптом біля самого ганку хтось сказав. Це тут, сказав собі цуцик і швидко почав рити під ганком всіма чотирма лапами. Коли він викопав чималу яму, звідти вискочило маленьке сіре мишеня. Це ти сказав няв? Суворо спитав його цуцик. Запищало мишеня. А хто так сказав? Хтось сказав няв. Б- близько, захвилювалось мишеня. Ось тут, зовсім поруч, сказав цуцик. Мені страшно, запищало мишеня і прошмигнуло під ганок. Цуцик задумався. Раптом біля собачої будки хтось голосно сказав. Цуцик обіг навколо будки три рази, але нікого не знайшов. У будці хтось заворушився. Ось він, сказав собі цуцик. Зараз я його зловлю. Він підкрався ближче. Назустріч йому вискочив величезний кудлатий пес. Загарчав пес. Я, я хотів дізнатися. Це ви сказали няв, прошепотів цуцик, піджавши хвостик. Я? Ти смієшся, цуценя? З усіх ніг кинувся цуцик у сад і сховався там під кущем. І тут прямо над його вухом хтось сказав. Цуцик визирнув з-під куща. Прямо перед ним на квітці сиділа волохата бджола. Ось хто сказав няв, подумав цуцик і хотів схопити її зубами.
Продзичала ображена бджола і боляче вжалила цуцика в кінчик носа. Заверещав цуцик, побіг, а бджола за ним. Летить і дзищить. Підбіг цуцик до ставка і в воду. Коли він виринув, бджоли не було. І тут знову хтось сказав. Це ти сказала няв? Запитав цуцик рибу, яка пропливала повз нього. Риба нічого не відповіла, махнула хвостом і зникла в глибині ставка. Засміялася жаба, яка сиділа на листочку водяної лілеї. Хіба ти не знаєш, що риби не говорять? А може, це ти сказала няв? Запитав цуцик жабу. Засміялася жаба. Який ти дурний! Жаби тільки квакають. Та й стрибнула у воду. Пішов цуцик додому, мокрий, з розпухлим носом. Сумний, він улігся на килимку біля дивану. І раптом почув. Він схопився. На підвіконні сиділа пухнаста смугаста кішка. Сказала кішка. Загарчав цуцик, потім згадав, як гарчав волохатий пес, і загарчав. Кішка зігнулась, зашипіла, зафиркала і вистрибнула у вікно. Повернувся цуцик на свій килимок і ліг спати. Він тепер знав, хто сказав няв.